Доброго дня, шановні аграрії! Продовжуємо вас знайомити із лінійкою гібридів від компанії SAATEN Union озимого гібридного жита, а саме гібрид ЗУ АРВІД, гібрид подвійного напрямку для зерна та сінажу, але в першу чергу для зерна. Як ви бачите, гібрид добре переносить всі катаклізми сьогоднішніх викликів. Саме перше — це високий коефіцієнт кущення. Даний гібрид сформував від 15 до 25 продуктивних пагонів. Посів був в пізніх термінах 20 жовтня. Також ще особливість те, що має дуже високу стійкість до ріжок жита. Якісно підходить для переробки на борошномельні вироби та для корму тваринам, якщо це використовується.